Громадський транспорт, ремонти доріг, опалювальний сезон, оренда стадіону та гендерна рівність. Це далеко не повний перелік питань, які сьогодні обговорювали на черговій сесії міської ради, яка, до речі, так і не завершила роботу. Черговий раз до депутатів звернулись жителі села Довжок. Болюча тема – громадський транспорт, точніше його відсутність. Щодня люди вимушені долати пішки по декілька кілометрів.
Два з чимось кілометри діти ходять пішки, садочки. Ви розумієте, комунальний пішов в сім ранку. Діти в садочки йдуть на півдев'ятої. Ми ходимо пішки, старі люди – це взагалі жах. Ви не розумієте, вона приїхала раненько в комунальне місто, в лікарню, вона не може назад або на базар вернутися. Ця жіночка сідає на одиничку, виходить біля школи, сидить і чекає, чи візьме її прохідний автобус, чи не візьме.
Два роки громада оббиває пороги кабінетів чиновників. У відповідь або мовчання, або звинувачення у політичному замовленні.
Яке політичне замовлення? Скажіть мені, будь ласка, я що, приїхала з Росії і я тут прийшла політичне замовлення робити? Пане мер, не діліть людей, не зводіть рахунки. Ми вам не вороги, ми вас підтримували і ми хочемо змін. І, будь ласка, прислухайтеся до депутатів, а не зводіть рахунки, бо ми всі маємо працювати на наше місто.
Вирішення проблеми села Довжок Михайло Посітко бачить виключно у мільйонних фінансових вливаннях в комунальне підприємство «Комунтранссервіс». А саме затвердження програми, виділення коштів, закупівля автобусів і знову ж таки дотація на ці автобуси. Адже основний аргумент – цей маршрут збитковий. Такий підхід трохи здивував депутатів. Чому не можна датувати приватника, який обслуговував маршрут, і не робити людей заручниками ситуації? Також Михайло Посітко жодним словом не обмовився про автобуси, які уже є на комунальному підприємстві, але не використовуються. Це ті автобуси, які колись місту за одну гривню в рік дав Володимир Мельниченко. Достатньо лише виконати умови договору, тобто привести їх у належний стан і поставити на маршрути.
Давайте не будемо витрачати гроші на то, що ми можемо іншим шляхом вирішити. Наприклад, у нас були автобуси, які давав нам Мельниченко. З ним тільки треба заключити договір на тих пільгових умовах, яких він мав, привести в належний стан ці автобуси і пустити їх по місту, як це було. Вони ж їздили, і всім всього вистачало.
Проте, зі слів Михайла Посітка, єдиний шлях вирішення проблеми – виключно кількамільйонна програма для комунального підприємства. І неважливо, що без обговорення, неважливо, що є маса питань, аби проголосували, інакше депутати – вороги громаді.
Ну, виносити програму, по якій є ряд питань, просто з голосу і за неї голосувати, ну, самі розумієте, що це чуть неправильний шлях. Ми в першу чергу маємо вибирати вірний шлях дії розвитку комунального транспорту.
Ну, запитайте мене, чи я знаю, про яку суму йде мова. Ні, я не знаю. Запитайте мене, чи я знаю, хто розпорядник буде цих коштів, хто буде проводити ці закупівлі. Ні, я не знаю. Запитайте мене, чи ми на сьогоднішній день встигнемо реалізувати цю закупівлю. Ні, я не знаю. Запитайте мене як депутата, чи я знаю, чи зможе профінансувати е, ці, м, е, цю купівлю е, наше казначейство. Ні, я не знаю. Тому просто говорити про те, що депутати не хочуть, не можна. Я е, за рік роботи на посаді директора спецкомунтрансу хочу вам сказати висновок. Нема нічого страшнішого в цьому житті для розвитку цього міста, ніж чиновник, який чітко забезпечений зарплатнею, який живе від початку робочого дня до кінця і робить все для того, щоб нічого не зробити, але отримати зарплату.
І що значить прийняти програму? Якщо ми приймемо програму, потім знайдемо гроші, проведемо тендер, ваші діти школу закінчать. На сьогоднішній день, ви розумієте, держава найнеефективний власник, і правильно піднімає наш президент питання про те, що співпраця між приватним бізнесом та, та державою.
То все ж таки я хочу, щоб транспортний відділ все ж таки дослухався до пропозиції щодо сорок другого маршруту, тому що він всіх задовільняв, так, дівчата? Задовільняв. Все ж таки, щоб вон, цей, про, про, продивитися цей маршрут, встановити години поїздок цим маршрутом, і тоді вже люди Довжка, не тоді, коли буде прийнята програма і купляться автобуси, будуть їздити, а вже з наступного, наприклад, там тижня.
Це питання, я думаю, що все-таки треба розглядати, бо це кошти платників податків. І ми маємо підготуватися. Навіть якщо це буде покупка автотранспорту, то нам мають доповісти, які варіанти покупки автобуса. Чи цей автобус своєю пасажиромісткістю перекриє потребу, значить, в цьому перевезенні.
Ми дотірували чотири автобуси постійно, коли вони були, це соціальне перевезення. Зараз десять дотірувати будемо, зараз ще два купимо, будемо дванадцять дотірувати. Я за те, щоб завжди такі питання все ж таки давати на розгляд, підтримую Бориса Цвігуна, фахівцям. Тому що що купляти на газу, на бензині, на дізелі, куди купляти, розумієте? Ну, я не можу десь так з кондачка сьогодні програму, і я не можу, наприклад, на себе взяти таку відповідальність, що я вирішу, що іменно такий транспорт буде потрібен нашому місту. Тому що коли, наприклад, пан Кулик Тут мені, коли я на моє запитання, коли я питав, як ми сьогодні фіксуємо кількість перевезення пільгових пасажирів, він відповів, що він на камеру це дивиться, онлайн-камера в нього є в кожному автобусі, він дивиться і вечором сідає, і рахує, і на цьому в нього виходить п'ятнадцять хвилин. Ну я в це не повірю, розумієте, ніколи.
Як не намагався Михайло Посітко, але переконати депутатів не зміг. Відтак інтерес до теми зник, і він одразу знайшов спосіб відволікти увагу. Мовляв, є ще люди, які просять слова.
Давайте закінчимо обговорення, бо ми так що будемо цілий день говорити.
Тему Довжка завершили дорученням транспортній службі напрацювати варіанти вирішення проблеми. До комунального підприємства «Комунтранссервіс» залишилось чимало питань. Зокрема, чому зменшилась кількість рейсів, затверджена рішенням виконкому, за скільки рейсів звітує комунальне підприємство і як здійснюється відшкодування за пільгові перевезення. І врешті, чому інформація про це комунальне підприємство повністю закрита. Навіть транспортний відділ не знає, скільки насправді є орендованих автобусів і як використовується автобус, переданий місту як гуманітарна допомога. Ймовірно, до цієї теми депутати ще повернуться. За пропозицією бюджетної комісії до порядку денного включили звіт Олесі Понятовської про роботу комунального підприємства «Спецкомунтранс». Розпочала з того, що отримала у спадок.
Я отримала в спадок непроплачені рахунки. На жаль, рахунки навіть двадцять першого року. Я прийшла на підприємство, яке, я вам скажу так, було майже наглухо вбите.
Доповідачка довго говорила про погашення заборгованості, зміну постачальників, коригування графіків роботи, автопарк підприємства і навіть про поламані незаконні схеми. А далі про тиск, який влада здійснювала на неї і на колектив. Зокрема, через пожежу на полігоні твердих побутових відходів. І якщо це не політика, то чому керівника, до якого протягом року не було жодних претензій, так раптово звільнили?
Сьогодні зранку відбулося засідання комісії ТЕБ Т Н С у зв'язку із подіями на полігоні. Я вважаю, що ви як депутати маєте про це знати, на якій були присутні і працівники правоохоронних органів, а саме Ес Бе У і поліції. Довожу до вашого відома, що я сприйняла взагалі те, що сьогодні відбувалося, як тиск на правоохоронні органи, на мене з боку міського голови. Тому що він вимагав від них порушити кримінальну справу по факту підпалу полігона Т П В, в той час, як самі правоохоронці зазначали, що вони знають про те, що це пожежа відбувається в тілі полігона. Міський голова попросив керівника Ес Бе У взяти це на контроль і провести розслідування. На моїх працівників здійснювався відвертий тиск. Їх е, майже заставляли прийняти цю посаду, і це сталося не з одним, не з одною людиною.
Я не розумію, ми в якому часі живемо.
Ми зараз, у нас йде війна, війна з Росією, ми бачимо, що там відбувається. Може, ми підемо зараз шляхом диктатури якоїсь. Це що, показове виступлення всім керівникам, які підчиняються міському голові, що таке буде? Це перше. Друге.
Лена, а чому показове виступлення?
Друге.
Вибачте, будь ласка, то що показове? Це вже відбувається не перший рік. Ну тоді ви чогось мовчали то.
Так, маєте право це мені сказати, так маю право сказати, що я помилялася.
Вибачте, ну це
То от внутрі просто кровить. Що з нами робиться? Я реально не розумію, на що ми сюди приходимо, якщо вже рішення всі є. Як ви були депутатом, ви говорили, що нема рішень, ну, вчасно ми не можемо вивчити. А зараз? Ну, якщо вже все рішено, навіть ну, такі проблеми, що як стадіон, та я і за футбол, це отдельно там буде тема, і за футбол, за все, все. Бо ще наставниця все до відома. Ну нема секретаря, нема заступників, ну може і депутатів нафіг не треба.
Михайло Володимирович, ви йшли е, на цю посаду з гаслами е, зміни, змін і нових стандартів політики міської, нових підходів, прозорих, зрозумілих для всіх. А відверто, бувши з вами в минулій каденції, на- за два роки нічого не змінилося, нічого не прозоро і ніякі стандарти нової політики не змінилися. Дякую.
Андрій Анатолійович, я вже кажу, і по вам, і по розмовам, і по... Є багато інформації, доволі таки цікаво. Андрій, є, є, є. Як ви їздили на підприємство, які там відбувалися розмови, ця вся інформація є. Але ми зараз давайте не про те, а давайте все-таки продовжити нашу роботу. Дякую.
На цьому дискусія припинилась, компромісу так і не досягли. У контексті змін до бюджету понад триста тисяч гривень виділили на комплекс першочергових протипожежних заходів на полігоні твердих побутових відходів і три з половиною мільйони гривень комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» на погашення заборгованості за транспортування газу. А от з використанням дванадцяти з половиною мільйонів гривень, виділених попередньо на капітальний ремонт доріг, виникла проблема. Тому роботи перекваліфікували на поточний ремонт. Водночас депутати поставили вимогу перед департаментом житлово-комунального господарства доповісти про зекономлені кошти, адже вартість таких робіт різна. А також не зайвим було б оприлюднити перелік доріг, які ремонтуватимуть. Завершився пленарний день дискусією щодо оренди міського стадіону. Гостро постало питання, хто ухвалив рішення вчиняти будь-які дії з комунальним майном без відома власника – міської ради. І лише після того, як загадковий благодійник витратив кошти, депутатів поставили перед фактом – потрібно віддати стадіон в оренду.
Спочатку, я так розумію, треба рішення про передачу в оренду. Потім ми даємо, хтось чи на конкурс виходить, да, чи якось, да, хтось потім бере його в оренду, а потім робить ремонтні роботи. Ну, скажіть, що я не права. Правильно? Зараз ми вже знаємо, хто його візьме в оренду і на якому основ... Почекайте, і на якому основанні вже там хтось робить. Тобто, я так зрозумію, що зараз це робиться, як нам сказав Пан Назаренко, що це благодійник. Що таке благодійник? Це просто благодійні, да, внески робить. Це благодійник зараз робить. Тобто документів, я так розумію, що там нема. Він зараз може сказати, що на мільйон-два, ребята теж, може, там ночі щось копали, в мене там на десь декілька тисяч. Я завтра вам документи предоставлю. Но це, це не серйозно.
Було би правильно, щоб заключити договір оренди цього поля погодинно, не погодинно, якусь угоду заключити з Ф К «Епіцентр» і потім робити переобладнання футбольного поля. Оце було б правильний процес і було, було б менше запитань.
На якій підставі зараз на стадіоні проводяться роботи? Це комунальне майно. І неважливо, що ви є балансоутримувачем. Будь-які дії, пов'язані з комунальним майном, ви могли робити виключно на підставі дозволу сесії міської ради. Я вам ставлю ще раз питання, хто вам дозволив проводити будь-які роботи без погодження власників, тобто на сьогоднішній день депутатів, які уособлюють фактично людей.
Е, Можливо, м, так. Можливо, я до кінця не знав весь повний ар- алгоритм дій, який дозволяє мені щось робити. Але принаймні при присутності на цьому матчі я чув позаду, попереду вислови вболівальників. Отже, моя совість підказала мені, що треба виправляти ситуацію.
Але в нас повністю нівелюються депутати, повністю. Я так розумію, якщо укладався цей договір, він укладався з відома міського голови. Але знову ж таки міський голова не, не поставив до відома всіх депутатів. Тому я зараз, як депутат Кам'янець-Подільської міської ради, звертаю увагу під запис правоохоронних органів про те, що деякими посадовими особами було допущено перевищення своїх посадових повноважень.
Передачу стадіону в оренду таки погодили. Щоправда, над умовами договору працюватимуть додатково, аби врахувати насамперед інтереси громади. У порядку денному залишилось ще багато питань, але годинник показав сімнадцяту і Михайло Посітко оголосив про перерву у пленарному засіданні. За неофіційною інформацією, весь наступний тиждень міський голова перебуватиме у відрядженні, тож пауза на невизначений термін.